Сильні та слабкі сторони збірної Бельгії перед матчем проти збірної України. Матчі відповіді Ліги Чемпіонів. Новий стадіон Манчестер Юнайтед. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch. Якщо тобі сподобається це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Ну а якщо ти не знаєш, де подивитись матчі Ліги Чемпіонів, то ти це можеш зробити в моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйся. Також там виходять всі самі актуальні новини, тому там ти точно знайдеш, що подивитись. Ну а я не затягую, полетіли. МЮ офіційно оголосив про знесення Олд Траффорд. Незабаром клуб розпочне демонтаж арени, щоб звести на її місці новий стадіон на сто тисяч місць. Завершити будівництво планують до дві тисячі тридцятого року. Вартість проєкту два і чотири мільярди євро. Новий стадіон МЮ накриють величезним куполом, щоб захистити арену і глядачів від дощу. Арена на сто тисяч місць стане другою за місткістю у світі після стадіону першого травня в ка ен де ер, який вміщує сто чотирнадцять тисяч. У соцмережах вже називають новий стадіон МЮ цирком, арабським шатром і величезним стадіоном для чемпіоншипу. Вже сьогодні відбудуться матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. І сьогодні ми дізнаємось імена перших чотирьох чвертьфіналістів. Ну а ви спробуйте вгадати їх в коментарях. Ну і якщо ви хоч трішки слідкуєте за Бенфікою, то сьогодні ми побачимо Анатолія Трубіна в старті. Ну а я вам ще раз нагадаю, що всі матчі Ліги Чемпіонів ви зможете подивитись в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео, тому обов'язково підписуйтесь. Воротар Кун Кастельяс заявив про завершення виступу за збірну Бельгії через повернення до неї Куртуа. Голкіпер Кун Кастельяс, який провів в основі усі чотири матчі збірної Бельгії на Євро дві тисячі двадцять чотири, оголосив про завершення своїх виступів за національну команду. Причиною цьому він назвав повернення до команди Тібо Куртуа. Ну і я думаю, що вже після цього у вас не буде сумніву, що у воротах збірної Бельгії буде стояти Тібо Куртуа. І це дуже і дуже погано, тому що, ну, знаєте, Бельгія на Євро виступила не, скажімо так, ідеально. Типу, з таким потенціалом можна було, ну, хоча б до чвертьфіналу дійти, але, ну, вилетіли, якщо я не помиляюсь, на одній восьмій, і, в принципі, так для них виступ на Євро і завершився. Ну, а тепер давайте поговоримо про збірну Бельгії. Серія без перемог і потенційно перший виліт з дивізіону А. Що відомо про збірну Бельгії суперника України в плей-офф Ліги Націй? Зараз розберемо.
Нагадаю, що матчі відбудуться двадцятого та двадцять третього березня, тому обов'язково не пропустіть. Ну а тепер давайте поговоримо, як же ж виступала Бельгія в сезоні Ліги Націй двадцять чотири двадцять п'ять. У четвертому поспіль сезоні в елітному дивізіоні набрала лише чотири очки. Це є найгіршим результатом за всю історію виступів. Ну і ось ви бачите таблицю. Е, у Франції тринадцять очок за шість матчів, у Італії тринадцять, у Бельгії чотири і у Ізраїля також чотири. Ну, якщо б Ізраїль набрав хоча б ще один бал, то Бельгія б напряму е, вилітала б в дивізіон Б. І якщо навіть подивитись на цю таблицю, то не сказати, що Бельгія така прям, знаєте, сильна збірна. Саме проти Ізраїлю команда Доменіко Тедеско здобула свою єдину перемогу в сезоні Ліги Націй три один. Ну, а як ми знаємо, що вже Доменіко Тедеско звільнений. Ще в домашньому матчі першого туру відтоді червоні дьяволи здобули лише одне очко з Італією два два, зазнавши чотирьох поразок. Ну і з цієї статистики ми також зможемо зробити, що все ж таки в Бельгії слабкою стороною є її захист, якщо не брати воротаря. Саме до атаки претензій нема, але ось до захисту, я, як ви бачите, претензії дуже великі. Результати в Лізі націй не допомогли. У березні ми маємо фінал плей-офф, щоб зберегти місце в дивізіоні А. Хочемо розпочати дві тисячі двадцять п'ятий більш зосереджено, говорив Тедеско. Лише один футболіст Бельгії в групі забив більше одного голу – капітан команди Кевін Дебрюйне – два м'ячі. У матчі Ліги Націй збірна Бельгії виступила без основного голкіпера Реала Тібо Куртуа. Футболіст відмовляється від приїзду у команду через конфлікт з головним тренером Доменіко Тедеско. Але як ми вже всі знаємо, що скоріш всього Тібо Куртуа буде стояти в воротах на матчі проти України що двадцятого, що двадцять третього березня. Після тривалих роздумів я вирішив не повертатися до збірної Бельгії під керівництвом Тедеско, сказав Куртуа. Але вже, як ми знаємо, він повертається. Перша в історії зустріч цих суперників відбулася у дві тисячі двадцять четвертому році, коли команди грали в третьому турі групового раунду чемпіонату Європи. На кону для обох збірних тоді стояла путівка до плей-офф. І, як ви пам'ятаєте, ми цей матч зіграли в нуль нуль. Всі команди групи набрали по чотири очки.
І це вперше в історії Євро, коли команда е, набрала чотири очки і не пройшла далі. Ну ось просто, знаєте, рівень везіння просто у нас на сотому рівні. Збірна Бельгії в історії Ліги Націй. Що відомо? Бельгійці, що посідають шосте місце у світовому рейтингу, поправочка вже восьме, ще жодного разу не вибувала з найвищого дивізіону Ліги Націй. Одного разу в сезоні двадцять двадцять один Бельгія виходила з групи і брала участь у фіналі чотирьох турніру як переможець свого квартету. Тоді в плей-офф ще команда Роберто Мартінеса зазнала двох поразок від Франції два три та від Італії один два у матчі за бронзу. В історії Ліги Націй бельгійці провели вісімнадцять матчів, два у плей-офф і здобули з них одинадцять перемог. Дотепер у групі одного сезону команда не зазнавала більше двох поразок. Підсумувати все, що ми знаємо. Бельгія лише декілька разів виходила з своєї групи, але вона ніколи не грала в дивізіоні нижчого за дивізіон А. Ну і ми якби їй це можемо влаштувати. По-друге, у Бельгії дуже слабкий захист. Це ми можемо зрозуміти по останній ось таблиці, яка була у нас в Лізі націй двадцять чотири двадцять п'ять. Типу, Бельгія майже не вилетіла. Якщо б там Ізраїль набрав от ще одне очко, Бельгія б сто відсотків перейшла б в дивізіон Е, Б, вибачаюсь. І по-третє, що можна сказати, що Кевін Дебрюйне є, звісно, лідером команди, як і, мабуть, Ромелу Лукаку. Але, по-перше, це вже, знаєте, не той вік, коли вони могли боротися за там, чемпіонство в Лізі націй. Це вже питання, чи вилетять вони з Ліги націй дивізіону А чи ні. І тому, в принципі, якщо навіть згадати той матч на Євро, який ми зіграли в нічю, там на останніх хвилинах можна було виривати перемогу хоча б мінімальну один нуль, але все ж таки можна було б. І якщо подивитись на цю всю ситуацію з іншої сторони, то по сумі цих двох матчів сто відсотків хтось то пройде далі. І якщо навіть це все дійде до серії пенальті, то е, все ж таки шанси будуть. Моменти також будуть, головне їх реалізувати. І, скоріш всього, що Бельгія буде, звісно, грати першим номером, як це е, притаманно топ-збірним. Але, знаєте, якщо вже так дивитись на е, топ-збірних, то зараз Бельгія займає лише е, восьме місце на рівні з Нідерландами, Італією, Португалією, а якщо, але якщо рівняти ці збірні з саме якоюсь там Португалією, умовно, то це просто, скажімо так, небо і земля. Бельгії ще далеко до цих збірних. Тому, на мою думку, все ж таки, що збірну Бельгії можна е, вигравати, хоч і мінімально, але потрібно. І напишіть в коментарях, як ви думаєте, все ж таки, з яким рахунком завершиться е, цей поєдинок. І також напишіть по сумі двох матчів, як ви думаєте, який буде результат. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відповіді. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк і підписатись на канал, якщо ти, звісно, ще не підписаний. Також підписуйся на мій телеграм-канал, там виходять всі самі актуальні новини. Ну а також ти там можеш подивитись матчі Ліги Чемпіонів, тому обов'язково підписуйся, посилання я залишу в описі під цим відео. Ну а на цьому все. З вами був канал Football Touch, всім удачі і всім пока!